Закінчили монтаж щита автоматизації розумної квартири на базі контролеру LarniTech, це виробництво Німеччина. Зробили попередньо пусконаладочні роботи, підключили конвектора, у нас кожен конвектор працює окремо. Запустили і підключили вент-установку, підключили також систему зволоження повітря. Тут у нас повноцінна система клімат-контролю, будемо її керувати за допомогою датчиків С О два, ми вам їх зараз ще покажемо. Сама система у нас виглядає, це у нас силова частина, це у нас слаботочна, і тут у нас внизу знаходяться блоки живлення для L E D-стрічок. У нас тут дуже багато L E D світла, все ми димуємо по протоколу DALI. У нас точки також димуються по протоколу DALI. Зараз ще йде процес налаштування, вже деяка фурнітура встановлена, що ще встановлюємо. Але ми зараз вже зробили таку річ на момент будівництва, для того, щоб можна було зручно прийти, уйти. У нас є мастер-кнопка зараз, яка виключає все світло. Один раз натиснули і виключили все світло. І пішли. Другий раз натиснули і включили. І все в нас гарно працює. Отака у нас буде ще панелька. До речі, можна показати наші а, датчики С О два, ось, ось тут вони. Вбудовані таким чином. Тут якби а, ми його трошечки поглибили, таке цікаве рішення на даному об'єкті. На іншому об'єкті ми ще покажемо. Зараз до мене їде а, датчики в стилі лофт, їдуть вже з виробництва, вже пофарбовані, буде дуже цікаво. Так що слідкуйте за нами далі, з нами будувати легко.
Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд.